В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Зато любить мене мій Отець, що я душу мою покладаю за овець моїх. Маю владу покласти душу мою, маю владу покласти душу і маю владу душу прийняти. Тут слова Христові починають відкривати таїну жертви Христової за рід людський. Оце слово таке мало зрозуміле. Зате любить мене мій Отець, що я душу мою маю владу покласти і маю владу прийняти. Оце Син Божий, треба інакше сказати. На предвічній нараді, коли міркування було Пресвятої Тройці Отця і Сина і Святого Духа, було міркування, що спасіння роду людського звершить Син Божий, прийнявши людську природу, Духом Святим вселився в лоно Пречистої Діви, тобто в лоно людини, щоб від неї прийняти природу людську. Отут ця таїна предвічної наради, яка відкривається Пречистій Діві Марії після міркування Пресвятої Тройці. Ніколи ця таїна так яскраво не відкривалася, аж від, бо були міркування Бог, Господь Бог Авраамові, коли Авраам бачив, як люди живцем горіли пекольним вогнем у Содомі і Гоморі, а Авраам хвилювався, а інакше треба сказати глибинніше, вразився, страждав духом. Ці горять, вони трошки гірші, а інші, які не горять, Господь Бог ще їх милує, але вони недалеко кращі, як ті. Всі стали одинакові, як пророк каже, всі стали непотрібними і противними Богу.
І тоді Господь Бог відкриває таїну, що Господь Бог поклав у своєму міркуванні, що прийде Спаситель і, не знаю, як сказати, такі поставить умови моралі, що можна буде людину помилувати. Потім цю думку Господь Бог повторює Давидові, а пророки передрікали багато разів і часто найяскравіше передрікав акт спасіння роду людського пророк Ісая, який якби стояв під хрестом і видів страждання, викупну жертву Ісуса Христа за рід людський. А тепер сам Ісус Христос власними устами передрікає, що Він є той, хто прийшов спасти рід людський, і заявляє до присутніх, до слухачів, а слухачами найбільше у таких откровеннях таїни були юдеї, бо в інших містах не знали так Святого Письма, як знали вчителі церкви, книжники, які кожного року переписували книги Святого Письма, і які знали закон, і вони могли підтвердити, що такий пророк так написав, такий, бо вони і заводили дискусію з Ісусом Христом, яка найбільша заповідь у законі, і самі відповідали, бо Ісус Христос знав, хто що знає і з ким, про що і як говорити. А тепер Ісус Христос каже: за те любить мене мій Отець, що я душу мою покладаю, що я життя моє кладу жертвою за людей, за народ ізраїльський. А тоді додає те, що не подобалося ізраїльтянам. Маю і інших овець, які не з цієї кошари, тобто не ізраїльський народ, а язичники. І тих мені належить привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і Ісус Христос буде їхнім єдиним пастирем.
І тут, як завжди, реакція позитиву і негативу. Негатив завжди випереджує своїми думками. І ото ті люди, які ніколи не зосереджувалися в собі, що вони людина, що вони створені Богом для вічності, а просто жили собі і шукали задоволення життя. Їли, пили, насолоджувалися життям, може, підспівували, може, шукали музики, аби мати насолоду. І такі люди якось самі себе відмежовували від Бога. Вони ніколи не простирали розуму до неба, не просили у Господа Бога розуму в Бозі. Оце що дуже прикре. А, і ото вони виносять рішення, що Ісус Христос опанований нечистим духом, і що Його слухаєте. Це те саме робилося і робиться в наш час між конфесіями. Та конфесія каже, її правда, а та конфесія доводить, що її правда. Юдеї вже добре розуміють, що вони пішли не тим шляхом, а все одно не зрікаються Бога і в якійсь мірі дотримують завіт старозавітний, хоч він уже порожній, жертв нема, нема сенсу приносити ті жертви, бо вони вже зрозуміли, що Месію вони розіп'яли, але все одно вони стоять на своєму. Це така якась людська бідність, що я виджу, що це не так, але мені просто хочеться так. І оце, оце хочеться наплодило конфесій багато. І кожна, всі йдуть до одного Бога, та не одним шляхом, але шляхи є розділені. Ісус Христос каже, що є широка розлога дорога, якою йдуть всі, а є дорога вузька і терниста, і тісні ворота, якими мало хто йде.
І оце тут якраз відбувається розділення. Оті всі бурні, які чекали на похвали, що їх піднесуть до найвищої святості і будуть їм, може, якісь подарунки давати або виносити похвали, з обуренням <clears throat> відвертаються від Слова Христового, і треба щось своє виправдання сказати, і тоді що? Опанований нечистим духом і щось говорить, яке, допустим, я не розумію або я не хочу слухати. Але інші, які будували життя інакше, кажуть, ні-ні, ці слова не слова хворої людини, опанованої нечистим духом. І у своє підтвердження е, дають запит, хіба може людина, опанована нечистим духом, відкрити очі сліпому, як знак підтвердження, що це не є порожні слова, якщо ми не розуміємо або чекали щось іншого з цих уст, але почули те, що почули, це не означає, що це вже неправда і що це не треба слухати і виконувати. Отже, дорогі брати і сестри, небо побачило ще в Адамі, що злий дух буде нами нас зводити на манівці, буде е, кидати нас в одну чи в іншу сторону крайностів. А ми будемо, так як ми говорили за ангелів, що одні ангели ревно боролися за честь імені Божого, не пам'ятаючи про себе, а інші ангели боролися за ім'я своє в Бозі. І оце саме супроводжує світ, відколи світ постав. Оті ангели, оті люди, які борються за своє ім'я, за честь імені свого в народі, ну це те, що робиться навіть Росія з Україною. Росія хоче бути першою, найвищою, наймудрішою, а їй це не вдається. Тоді треба підпорядкувати тих, що можуть щось зробити, і заставити їх працювати на себе. Це так робить пекло. Це так князі темряви уміють чужий дар використати на своє задоволення.
Отут саме якраз розділення між людьми. Ісус Христос уже доводить людству, що Він Спаситель. Ну, там далі йде, що Ісус Христос у Євангелії. Ісус Христос ходив у притворі Соломоновому. Після того, як вавилоняни зруйнували, спалили храм, залишився притвор, тобто вхідна частина до храму, ганок такий великий. І він пережив і поневолення у Вавилоні сімдесят років, і повернулися юдеї, і почали відновлювати храм трохи менший, а притвор як залишився від Соломонового храму, так і продовжував стояти до часів Ісуса Христа. І тепер Ісус Христос ходив у притворі Соломоновому. І приступили до нього вчителі ізраїльські, влада юдейська. І так, знаєте, як ми це любимо, поставити перед факт. Скажи нам прямо, чи ти Месія? Бо, значить, слово дивне, а діла ще дивніші, але не те говорить, що хотіли почути юдеї. Отут те саме відбувається з конфесіями. Ми хочемо те, що ми хочемо, а не те, що Дух Святий, куди Святий Дух веде нас. Оце хтось служить Господу Богу, бореться за честь імені Божого, а хтось шукає себе в Бозі. То є різниця. Оцей віддав себе повністю Богу, а цей себе шукає в Бозі. І отут юдеї це пережили. А коли Ісус Христос каже, я сказав вам, і ви не вірите. Не вірите словам моїм, діла мої свідчать про те, що хто я є і кого послав до вас Бог. От, але юдеї хотіли, щоб Ісус Христос виконував їхню волю, а не волю Божу. А їхня воля була обмірщала, така, як оце у нас. Ми всі хотіли би бути найвищими в цьому світі, наймудрішими, найдосконалішими, всім керувати, всіх наставляти і панувати. Оце хотіли і юдеї запанувати на весь світ, бо обітниці прийняли, що прийде Месія, Спаситель, але вони у політику вкладали Месію, що Месія має бути земним царем і має прославити ізраїльський народ на весь світ. Але Месія прийшов і має прославити, але достойних людей у вічності. Прийшов заради того, щоб людину підняти з падіння і щоб людину піднести до гідності, витримати, стояти перед Господом Богом, щоб створіння могло встояти перед лицем Божим і прийняти від Бога благословення, чи щоб створіння було наскільки вартісне, щоб могло перебувати у величі слави Божої. А ми, люди, по-земному думаємо, ми хочемо панівства, ми хочемо мудрості, всім диктувати, всіма розпоряджуватися, всіх настановляти, виконувати не волю Божу, а волю свою. І в цьому саме якраз весь злом нашої святості. А Ісус Христос каже, що маю і інших овець. Це Ісус Христос іншими словами повторює те, що сказав пророк Єзекіїль. А пророк Єзекіїль таке пророцтво передрікає, що пророкові каже: візьми зломаний жезл, палицю і склади її докупи, щоб вона була однією палицею, одним жезлом. І тоді каже, а вже в той час, коли пророк Єзекіїль пророкував, Ізраїльське царство вже було знищене, а Юдейське царство стояло на порозі неволі Вавилонської. І ото пророк, Господь Бог устами пророка Єзекіїля каже, розділене царство Господь Бог знову з'єднає. І Ізраїльське царство, і Юдейське царство стануть знову єдиними, наче жезлом царським. А це пророцтво передрікає, що так Господь Бог, оце в устах Ісуса Христа воно звучить дещо інакше. Маю і інших овець, які не з двору цього. Тобто язичники. Там було пророцтво про два царства, ізраїльське і юдейське. А в устах Ісуса Христа те саме пророцтво звучить уже як за ізраїльтян в цілому і язичників. Маю інше стадо, яке не з двору цього, і тих мені належить привести і засвідчує. Голос мій почують, і буде одне стадо і один пастир. Там дві, дві частини жезла єдиного з'єдналися і стало царським жезлом. А тут язичницький народ і народ ізраїльський <clears throat> мають стати єдиним царством у Ісусі Христі на всю вічність. Дорогі брати і сестри, як буде Господь Бог спасати язичників і ізраїльтян, і яке Боже провидіння було про Ізраїльське царство і про царство юдейське, нам це важко збагнути. Ми провидіння Божого не можемо охопити, це надто об'ємна і складна річ. Але оці приклади, як пророка Єзекіїля про жезло і як Ісуса Христа про народ ізраїльський і язичницький, вони прості і доступні, тільки не наслідуємо тих, які про Ісуса Христа казали, що опанований нечистим духом, і що його слухаєте. А мудріші теж не розуміли всього, що Ісус Христос каже, бо як Ти не знаєш, що воно означає, а воно сказано якимось прикладом. А що приклад цей означає, важко збагнути, так як Ісус Христос сказав притчу про сівача. І апостоли слухали Ісуса Христа, але теж не розуміли. І питають: розкажи нам, що означає притча про сівача. Ісус Христос каже, сівач – це Ісус Христос, який сіє Слово Боже. І е, люди всякого роду слухають. І ті, які е, нібито в Бога вірять, але заклопотані своїми потребами гарно одягнутися, гарно поїсти, і інші в терню між поганими людьми начебто вірують, але не мають як реалізувати свою віру. Інші на кам'янистому ґрунті, черстві люди, жорстокі, які не можуть знайти, здобути сльози за свої погані вчинки. Вони видять свої погані вчинки, але вони не можуть здобутися на дух, який би їх вразив і який би їх зупинив у цій жорстокості, у цьому, у цій очерствілості. З якоїсь причини вони отримали такий дух. Ну, я не буду впадати у якісь там точності, але все це залежить від того, як батьки народжують, який дух опановує батьками, коли вони виношують насіння. Я тільки так можу сказати здалека. І потім ця людина, коли якась здатна зламати себе, а якась не здатна зламати себе. А ми повинні ходити завжди в Бозі. І тоді і діти будуть гідні, і людині буде легше боротися з самою собою. Найважча боротьба самому себе зламати. І оце Ісус Христос все це розкриває, а нам важко речі небесні збагнути, але просімо Господа Бога, щоб Господь Бог не відступив від нас, щоб Господь Бог дав нам духа Божого, щоб ми могли упокоритися перед Ним, засудити свої вчинки і, як колись когось скривдили, вибачитися, а якщо можна, то й винагородити кривду, щоб ми могли стати перед лицем Господнім і встояти на суді, і виявитися здатними наповнитися світла небесної слави від Ісуса Христа в людській природі, і це буде спасіння на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!